Христос за нас заплатив жертву, дав своє життя на Голгофті, щоб ми могли до того долучитися. І це так, якби, знаєте, заплатив за великий поїзд до Царства Божого. Поїзд стоїть там, треба просто прийти і сісти в нього. Тому каже Господь, прийдіть в неділю до церкви. Це той поїзд, який везе нас до Царства Божого. І ми маємо підтверджувати, що ми хочемо бути тими пасажирами. Ми хочемо там мати участь. Ми є недосконалі. І часом, знаєте, можемо, часом можемо десь щось недопрацювати. І тому, коли вмираємо, нам є, знаєте, в тому велика потреба, щоб за нас хтось, щоб за нас хтось заступився.